Ви коли-небудь замислювались, як ліки від виробника потрапляють у лікарні? Як їх вдається доставити вчасно, без пошкоджень і втрати якості?
Це дуже цікаве питання. Бо шлях ліків – це не просто доставка від точки А до точки Б, а складна система, у якій все під контролем: температура, маршрут, час у дорозі і багато інших параметрів. І головне завдання – гарантувати, що препарати приїдуть у лікарні саме такими, якими їх створив виробник, якісними та безпечними.
Після закупівлі державою ліки не відразу потрапляють до медзакладів. Спершу на сучасний склад в Україні, де їх перевіряють, перераховують кількості та розподіляють для подальшого відвантаження, а деякі ще й відправляють у лабораторії для підтвердження якості.
Автомобілі, що прибувають до нас з вантажем, перш за все перевіряються на відповідність документів. Проходять перевірку відповідності холодового режиму під час транспортування. Водій надає нам роздруківку температурної карти, при якій зберігались дані лікарські засоби при транспортуванні, а також оформлюється обов'язково протокол отримання товару.
Спершу кожна партія проходить вхідний контроль якості на складі М З У. Перевіряється цілісність упаковок, їхнє маркування, наявність інструкцій з медичного застосування, наявність супровідних документів, відсутність розпоряджень про заборону обігу таких препаратів від Держлікслужби. Якщо ліки надходять із країн, де контроль не такий суворий, наприклад, з Індії, Китаю, Єгипту чи Пакистану, їх перевіряють особливо уважно. А якщо під час транспортування фіксується відхилення від потрібної температури, партію обов'язково відправляють на додаткову перевірку якості.
Ця роль відведена іншому органу – Державна служба України з лікарських засобів та контролю за наркотиками. Він направляє зразки лікарських засобів у атестовані лабораторії, які перевіряють їх якість. Якщо незадовільний висновок вхідного контролю, партію блокують. Не допускають до відпуску у лікарню. Все заради того, аби у підсумку пацієнт отримав лише якісні та безпечні ліки.
На складі ліки розподіляють по зонах: окремо препарати, що зберігаються при кімнатній температурі, окремо ті, що потребують холодильного режиму плюс два, плюс вісім градусів. Так, наприклад, зберігають вакцини й інші чутливі препарати.
На нашому національному складі діють суворі стандарти: температурні режими, вентиляція, резервне живлення, регулярні перевірки. Усі ліки зберігаються лише за умов, визначених виробником.
Ми двічі на місяць подаємо медичним закупівлям України оновлену інформацію, скільки ліків залишилося і що вже використано. Ем зе у на основі цих даних формує для нас наступне замовлення.
А потім М З У збирають замовлення для конкретних лікарень, підбирають потрібну кількість упаковок відповідно до потреби, споживання та залишків ліків у кожному регіоні.
Шляхом централізованого постачання лікарня отримує ліки для лікування пацієнтів різних напрямків.
Загалом в інтенсивній терапії та реанімації використовується величезна кількість медикаментів. Ми отримуємо різні типи препаратів, починаючи з таблетованих форм, фізіологічних розчинів, аж до високоспецифічних препаратів для забезпечення якісної інтенсивної терапії.
Коли замовлення сформоване, ми складаємо маршрут та готуємось до відправлень.
Автомобілі з ліками вирушають у різні куточки країни, від обласних до районних центрів. І головне правило – зберегти якість у дорозі. Для цього використовують спеціальний валідований транспорт із холодильними установками, сенсорами температури та вологості, джі пі ес-трекерами та іншим обладнанням.
Усе придбання, зберігання та транспортування ліків відбувається відповідно до вимог міжнародних стандартів, а саме належної практики дистрибуції. джі ді пі – Good Distribution Practice – це стандарт якості для ліків. Тобто джі ді пі – це проконтрольований ланцюг постачання ліків, щоб пацієнт отримав якісний препарат, який не втратив властивостей на шляху до нього.
Так, кілометр за кілометром ліки долають шлях Україною через дощ, сніг чи спеку у режимі постійного контролю, бо пацієнти на них чекають. Та є ще одне питання. Як саме розподіляються придбані державою препарати між сотнями лікарень по країні? Про це у наступному ролику.